Дві години, збір закритий. Навіть ніякі там не прикріпляв банки. Окремо дякую містер Голден, Англія, дружбанчик мій. Е, Четверочка від нього залетіла. Ну, Володька теж четверочку докинув, якби, ну, якби не було, ну, теж не пасує. Василь Майер. Просто людина з великої букви. Респект і, і повага вам, Василь. Дякую велике за те, що долучаєтесь. Е, Тетяна, Соловичі Рест. Е, Відпочинок в Соловичах, друзі. Ну, теж кому треба, там максимум luxury, е, best of the best. Е, Бондар е, Владислав, друже, дякую тобі. Ну і Тарас Бойчук. Е, Як то кажуть, що мав на карті, то скинув. Респект тобі, Тарас. Всім дякую велике. Все, завтра купляємо ті колеса. Може, в когось є якісь, знаєте, плюс-мінус кращі ціни. Краще хлопцям ще там на пальне відправлю або на якісь там, знаєте, ну,